Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. На початку вторгнення окупантів Арсен Аваков та його бізнес-партнер Ігор Котвіцький на фото зробили у Харкові патріотичну заяву. Мовляв, будуть стояти за Україну до кінця. Одразу після цієї заяви дружина Котвіцького Анастасія патріотично вивезла з України двадцять вісім і вісім мільйонів доларів та один і три мільйона євро на фото. Цікаво, що закарпатські прикордонники мільйонів не помітили або не захотіли помітити, а вже на угорському кордоні Котвіцька, як повідомляють, була змушена задекларувати ці мільйони. Сам Котвіцький називав цю інформацію фейком і заявив, що його дружина перебувала в Україні. Ну-ну. Так само покинув країну і Аваков зі своїм синочком. Що ж тоді вивіз сам Аваков разом зі своїм синочком і чому він досі не в Україні? А забули, він на вілі в Італії, пробує колекцію своїх вин. Як міністр із чесним минулим міг би заробити на таку віллу, цікаво, не правда ж? За даними телеграм-каналів, як тільки Аваков з'явиться в Україні, його мають заарештувати. Як пише Антикор, харківський активіст Денис Ярославський відкрив завісу таємниці щодо особи, яка намагалася вивезти з України двадцять вісім мільйонів доларів у валізах. Денис Ярославський – це колишній доволі скандальний поліцейський, який навіть балотувався у мери Харкова, його і цитує Антикор. Джерело заявило, що при перетині кордону затримали двадцять вісім мільйонів доларів. За інформацією, гроші належать правій руці Арсена Авакова, Ігоря Котвіцького. Я впевнений, що це маленька частина прихованої чорної нала групи екс-міністра ем ве ес. Дуже символічно вивозити чесно зароблені, поки харків'яни кладуть життя за своє місто. Думаю, Арсен Борисович повинен коментувати такі дії свого найближчого оточення. Нагадаю, що зрадник батьківщини Ківа з'явився виключно завдяки Авакову. СУМКИ грошей, віли, маєтки. Залужний пообіцяв, що такого більше не буде. Не за це помирають хлопці. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.